Красиві такі осінні барви. Як ви бачите, я не в Голосіївському парку, на диво. Я зараз у Ворзелі, серед розкішної красивенної природи. Ну, осінь у Ворзелі – це взагалі, напевно, одне з найкрасивіших явищ. Насправді, ми всі любимо весну, ми обожнюємо літо, зимою є свої якісь такі плюси, але все ж таки от осінь – це така, коли спокійна, красива і тепла <laughs> нарешті пора. Це дуже і дуже приємно. Я знаходжуся біля будинку Уварової, ну, по чоловікові, а взагалі-то це дочка Федора Терещенка, взагалі неймовірний цей пласт цього роду Терещенків, який також втримав на своїх плечах нас усіх теперішніх своїм розумом, кмітливістю, наполегливістю, розумінням, хто вони і що вони. І надзвичайно цікавий такий момент. Я дізналася, що Терещенки володіли соливарнями у Бахмуті. І вони на здобутки, на прибутки, точніше, від видобування солі, власне, розпочали свій цукровий бізнес. Так що і цукор, і сіль наші. Отже, що буде сьогодні з погодою в Україні? Як завжди, не відстаємо і говоримо про погоду, працюємо одним словом. Отже, сьогодні, ну, один з найтепліших і найпрекрасніших синоптичних днів. Температура повітря плюс 12, плюс 18 градусів. На заході 14-18, без істотних опадів більшу частину доби, але в другій половині дня чи ввечері дощик може з'явитися. Це єдиний регіон, де будуть дощі сьогодні. Понеділок, 3 листопада, на півночі, без опадів, дуже тепло, 12-15 градусів. У східній частині України також буде тепло, антициклональний характер погоди, тепле повітря, приємне, ну, може бути трохи хіба що рвучким вітер. Центральна частина України без опадів, тепло, плюс 12, плюс 16 градусів. Південна частина України плюс 14, плюс, не побоюся цього слова, плюс 19 градусів і також без опадів. У Києві сьогодні, у понеділок, чудова погода, максимальна температура повітря до плюс 14 градусів і також опадів не передбачається. І взагалі найближчим часом буде хороша погода, навіть трошечки зазирнемо наперед, навіть наступні вихідні чи найближчі вихідні буде хороша погода, щось доробити на дачі, досадити, пересадити. Всім бажаю плідної праці. Ну і трошечки покручусь, я вам покажу. Це будинок, власне, Уварової у Ворзелі. По всьому Ворзелю шастать не доводиться, тому що, ну, практично скрізь красиво, нема сенсу. Тому я просто скористалася от моментом і вирішила все-таки зробити звідси прогноз погоди на сьогодні, на 3 листопада. І ще раз наголошую, що Наші найкращі, найрозумніші, найкмітливіші, найпідприємливіші, на прикладі Терещенків. Погода у нас чудова, клімат у нас осоння української, помірно континентальний, один із найкращих для життя людини. Словом, дай Боже, щоб нам побороти ворога, а все решта ми маємо і будемо мати ще краще. Ну, а ворога ми точно поборемо. Ну і ще раз підсумуємо прогноз погоди на сьогодні, 3 листопада. Єдиний регіон, де будуть дощі ввечері, це західна частина України, але там дуже тепло, плюс 14, плюс 18, дуже тепло, 14-19 на півдні. На решті території плюс 12, плюс 16 градусів, без опадів, антициклональний характер погоди. Ось така чудова, я б сказала, таким несиноптичним терміном, синоптична ситуація в Україні очікується сьогодні. Ну, ще раз нагадую, що з невеликими коливаннями, але поки що у нас триватиме досить теплий період із комфортною температурою повітря. Усім ще раз привіт з Ворзеля.